Перепрошую там жандарм щось там їздив, крутив рульом. Спереді якась машинка пробувала свій бампер, не знаю чи там жандарм йому в сраху страху чи що. А щось вони там Хрутели. От Проблема третій день не можу смітника знайти. Просто капець. Тільки бачив. Де тільки не був на нікому паркінгу під супермаркетами, під фірмами. Ну ніде. Кульок сміття назбирав, а викинути немає куди. Вже й проголодався, але мушу тих. 49 км вс доїхати бо не знаю, чи мене там ще загрузять, але мені чесно, час Чи мене нині загрузять, чи завтра воно мені там ніхрена не міняє. Люди, такі деякі часто попадаються погожі, як нас нас. Я дивився в тому. Німеччині пенсіонери лізуть через дорогу мають в страції. Червоне світло, не червоне, є пішохідний перехід, нема. Мусиш вважати. Бо поліцаєм строги. А пішохід, як ви знаєте, завдя прав. ездить на лошадь, слушать музыку, идиоты. Ой, как я Не хотів тої Франції, то просто отас, але ніц тут не поробиш. Будується, ви бачите, кругом будівлі і будівлі. Індєць світофори. Мало що вони кожні 100 метрів, то вони ще кожну хвилину виключаються. Надіюсь, що хоч невелике місто. Та блін і маленьке, як дивлюся по карті. Трохи мені треба по ньому проїхати ще пару кілометрів. Чувствуєш ті світофори мені зараз сильно вже не дойдять. не незамітно так сильно тут чорних. Та сама ситуація от теж з біженцями, ніби і видно, і не видно. То, що там от по телевізорі якось так дивишся, ніби одні взагалі про них не згадують, а інші то показують, що вони тут там хер знає, що витворяють. Реально їжджу через міста, і, щоб сказати, що там сильно видно біженців. Бачив я їх кілька разів, але є конкретні місця, де вони є. Ну, тобто, Якщо взяти, отак, як кажуть німці, що вони там їм жити не дають, ну, то це реально просто, просто робиться. По-перше, всюди де є біженці, всюди поліція їх охороняє. Ні вас до них не пустять, ні їх просто так не випускають. Вони живуть там в тих своїх наметових містечках. Якщо вони йдуть в місто, вони йдуть невеликими зграями. Якщо вони збиваються в зграї, ну, то все рівно вони не ходять сюди на раз. Ну, тобто, якщо ви реально розумна людина і ви бачите, що йде там шайка чорно чорненьких, ну обійдіть, не йдіть туди, де вони йдуть, та й все. Треба вам, не треба, хочете, ви не хочете, ви сильно там мудрі. Ну, Справа в тому, що от німці і взагалі європейці вони сильно такі умні, що вони от, там. Він бачить, що може бути проблема. Але він типу, не боїться. Тіпа, бо він знає, що тіпа, йому допоможе поліція. А коли бачать вже що хер там, тоді вони починають пищати. Ой, нам, типу, там сюди-туди не дозволяють нам ходити. На туди лізете. Непонятно, бачиш, що, блін. Пахне жареним, так збирай вудочки та й гриби оттуда. ні, Вони з піцом туди лізуть. Бо от він хоче там йти іменно туди, і все. Він гуляє, але він хоче зайти іменно туди. Іменно там в тому місці. Ну, То чого ви тоді якісь претензії маєте, я не розумію. Так, зараз будемо дзвонять. Так, слухам Дим, добре. To wszystko dobrze, tylko taki temat, że nie wiem czy, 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 czy dzisiaj jeszcze będę załadowany, bo miałem być tam do 16, ale pierwszy załadunek był taki trochę długi. Powinien był być tam, no, szybko, a okazało się półtorej godziny. O, także teraz tam Marcin troni, powiedział, że czekają na mnie, ale no nie wiem, no powinno było być do 16, a ja jeszcze teraz mam 40 km, no także nie wiem, tam on... coś on tam dzwonił, no a tak. A tak wszystko... A, je, jeden problem mam. Nie wiem, może pan jeszcze ma zapasowy, bo zgubił mi się ten malutki kluczek od tego, od tego bagażnika malutkiego, tego bocznego. Tak, tak, tak. Już chyba trzeci raz się zgubił. Dwa razy ja jego znalazłem byłem, a teraz już kurczę nie mogę znaleźć. Już wszystko sprzątałem. On tak był zaczepiony za ten, za ten gaczek, haczek ten taki. Przy kluczykach i nie wiem, tak kurczę myślałem o tym, ale już za późno, że trzeba było jego. No nie za bardzo, ale, ale tak, bo tam mam odkurzać taki ten malutki, bo sobie tak sprzątam, bo tutaj, no tak, to szczoteczką nie wszystko można posprzątać. Nie, tutaj są takie dziurki. E, z których po prostu nie, nie ma szans po prostu. No i to samo jak fotel bym chciał posprzątać, no to samo. Ta szczoteczka to nic nic nie pomoże po prostu. O, To kupiłem sobie taki ten malutki odkurzacz. No i drugie, że tam mam te te, te lancy na kol na, na na, na te, na opony. Tak, tak. tak. No ale teraz to zimy nie widać. Teraz to mam 12 stopni, a tam w to było 15-16 stopni. W nocy też było tak Powiedzmy ciepło tak 4-5 stopni, także nie wiem chyba. Jak, jakby był, to, to by pan tam przy możliwości by zrobić jakieś z niego kopię. A, a on tak był zle przy, przyczepiony. Ja to myślałem o tym, że tu trzeba jego... To in inaczej trochę tam zrobić, ale już za późno. Bo tak, tak on mi zawsze z tego. Tam jest taki, wie pan, taki ten pasek, taki czerwony, ten długi, taki sobie, że można tam. O, i właśnie on. on... Tak, i on na końcu ma taki ga gaczek, taki haczek. I właśnie ten haczek to ten, ten malutki kluczek miał i malutkie te kółko, to. No i właśnie ono zawsze tam z tego wyskakiwało. Ale parę razy to ono mi tak wyskakiwało, że w samochodzie tutaj. pod ten... E, pod ten dywan, dywan ten na dole i tam ja sobie to znalazłem, a teraz w końcu no nie wiem, albo zgubiłem gdzieś na, na dworzu albo co, no nie wiem, bo już tutaj wszędzie patrzyłem, sprzątałem to, no, nie mam pojęcia nie, tam teraz, teraz mi tam nie za bardzo potrzebuje tego, te, żeby coś, zimy nie widać tutaj, tutaj wiosna, tutaj nie ma zimy A, no to to samo, to nie ma zimy. No i tak. E, nie mam pojęcia. Mówił Marcin, że oni czekają. Także nie wiem. Nic jeszcze nie mówił, tylko dzwonił do mnie, kiedy mniej więcej będę. No mówiłem, że tak, 17.30. Ale tutaj taki trochę korek, że nie, no, nie ma możliwości jechać tak szybciej. No to będę trochę później, no ale tak mi się wydaje, jak, że do, do 17.30 do 17 będą czekać, no to jeszcze parę minut też muszą poczekać. No w każdym razie, Marcin jeszcze nie dzwonił, to znaczy, że do niego oni też nie dzwonili, znaczy, że muszą czekać. No, chyba że rano zaladować tutaj, tam innego co tam wymyślić. Jak to te dwa zaladunki, to rozładunek gdzieś jest obok, jeden drugiego, także wszystko jedno muszę zawziąć. No i tyle, a tak to wszystko jest dobrze pod kontrolą. Tak, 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 ulubiona naprawdę. A ja, a ja nie wiem, mówili chłopaki, że przy, a duży to tylko jest przy tej płatnej autostradzie, a tutaj tak, tak to nie ma, nie, nie, nie widziałem żadnej, w większości taki, takie cpn że i kibla nie ma, nie to, że tam mówić o tym, toaleta w ogóle nie ma, no. No, może tak, nie wiem. Mhm. No, nie wiem. W każdym razie rozmawiałem z chłopakami na tirach, no to oni mówią, że tak, na, na tych płatnych wszystko masz i tam nie ma z tym problemów. I mówię, że tam dobrze jeździć, bo jak większość ludzi jeżdżą tymi niepłatnymi, no i mówię, tymi płatnymi dobrze jeździć. Nie ma takich korków, nic. A w Niemczech to zawsze korki, tam jak korek to może być parę godzin. Nie wiem, ale bardzo drogi, bo z kim rozmawiam, to dużo tak jest na tirach i na tych busach troszeczkę większych do 7,5 tony. No to mówią, że w każdym kraju sobie jeżdżą na spokojnie płatnymi drogami, a we Francji to chyba jak jest jakiś taki bardzo pilny pilny jakiś tam ten zakaz, taki zemówienie taki a tak zakaz? No a tak to zakaz. No, coś takiego. No, nie wiem, ale słyszałem, że bardzo drogo. Słyszałem, że bardzo drogo. O kurczę, no to właśnie to, to, to nie będzie żadnych zarobków, a jeszcze bidus chyba. No to po prostu to niemożliwe. No jasne, że. Tak, no ale. Dobra, no. Добре. Добре, добре. Дякую. Дякую, взаємні досвідня. О, як ви чули, розмова з шефом. Зараз вже буду виключати свій той водафон. Дуже шкода, що в Франції він не діє. Моя, як навіть він замітив, каже, улюблена, улюблений край, типу, улюблена моя країна. Він -то вже теж замітив, що я дуже люблю Францію. Ну і таке от. І отже, як на злопробки. Добре.